Я хочу, товариство, нагадати, що буквально через кілька днів, першого грудня, відбудеться день, коли ми відзначатимемо річницю референдуму, коли українці тоді, ще які мешкали в Радянському Союзі, об'єдналися навколо однієї ідеї, навколо знищення Радянської імперії і створення Української незалежної соборної держави. За цей час незалежності, напевно, тільки тепер українці Сходу, Заходу, націоналісти, ліберали, консерватори, україномовне, російськомовне і багато інших об'єдналися навколо однієї ідеї – цивілізаційного вибору України. Ми розуміли, що наш шлях є в Європу, і це є абсолютно неминуче. І саме сьогоднішній день мав стати тим початком зміни цивілізаційного вибору України. А насправді ми лише можемо доброю заздрістю говорити про Молдову, яка підписала таку асоціацію, про Грузію, яка підписала таку асоціацію,
Парафували.
Парафировал.
парафувала, перепрошую.
Це різні речі.
Відповідно, відповідно, в Молдову дуже швидко вже, може, будемо їздити за шенгенськими візами, а мешканці Молдови вже теж дуже швидко будуть по Європі їздити без віз.
Это правда.
І це, товариство, могло і бути для України, але цього для України не сталося.
Это правда.
І цей режим, який відповідальний за те, що відбулося, який позбавив нас цього цивілізаційного вибору, зараз розпочав реальні репресії проти тих людей, які виходили на Євромайдан. Я хочу вам сказати, поки ми з вами тут сидимо, мені прийшла смс-ка, вдруге підпалили автомобіль Поштаря, Євгена Поштаря, який е, є водієм автомобіля, який обслуговував Євромайдан. Вчора був спалений автомобіль керівника Херсонської свободи Олега Гаврилко. Це помста влади. Сьогодні і вчора суди посадили вже на два місяці в СІЗО Олега Матяша, Романа Біленького, Віталія Благодарного, тих людей, які, власне, виступали за наші з вами права. І це є теперішні реалії. Ми знаємо, що з понеділка Табачник розпочне репресії проти студентів і ректорів, які відповідним чином так само виходили на вулиці заради нашого з вами майбутнього. І остання фраза. От ми повернулися з Вільнюса. Хотів би сказати те, чого ще ніхто тут не говорив. Що мене там вразило під час тих різних перемовин. Перше, так само відбувався у Вільнюсі бізнес-форум. Бізнесмени Європи сказали чітко. Для нас двадцять дев'яте число і, можливо, підписання асоціації був би сигнал входження інвестицій в Україну. І навпаки, не підписання – це значить, що в Україну нема чого йти з грошима, нема чого вкладувати сюди інвестиції. І другий момент. Всі зараз в Європі шоковані пропозицією української влади, що, виявляється, тепер всі перемовини з європейськими країнами будуть вести виключно разом з Росією. Україна вже не, не є суверенною, виявляється, державою. Бо ми йдемо на будь-які перемовини з Європою тільки з нашим суфлером. А я би по-іншому сказав, для тої влади з хазяїном, який тепер буде управляти, буде керувати, який вже дуже давно хотів тут влаштувати руський мір. От тому, товариство, ми і кличемо вас на Майдан першого грудня, грудня в річницю незалежності о дванадцятій годині. Ми повинні вийти і на вулиці боротися за свої права. Просто, пане Савік, цікаво, чому ті вимоги, чому ті пропозиції європейським комісіям, європейським політикам, які приїжджали сюди, протягом року часу ніхто не розказував. Тільки-но почали говорити після зустрічі Януковича з Путіним. Чомусь зразу появилися економічні і соціальні проблеми. Якби ви говорили постійно про це, якби ви постійно про це говорили, очевидно би Європа би на це реагувала.
Это вопрос.
А так як Пилип з конопель вилізли і вже давай.
Олег, Олег, очень правильный вопрос.
И когда журналист общественного телевидения, которое, телевидение, канал, который начал работать на прошлой неделе. Так вот, журналист Дмитрий Гнап спросил у молодых людей, что они делают в Мариинском парке. Его избили и отобрали камеру. Как рассказал сам журналист, нападали около двадцати-тридцати человек. Остальные четыре тысячи окружили нас и наблюдали. Это слова журналиста. Вот последствия этого. Когда журналист вернулся в парк в сопровождении двух сотрудников милиции, молодые люди напали на этих милиционеров. Кроме того, журналисты утверждают, что милицейское руководство в разговоре с ними пообещало уволить избитых милиционеров, поскольку их предупреждали не трогать молодых людей, которые были на площади. На этом инцид... вот, да, инциденты с журналистами и молодыми людьми не закончились. Позже пострадала съемочная группа Пятого канала, которую забросали камнями. Так вот, в каждый кризисный момент идет поиск виноватых. И почему-то в последнее время виноваты те, которые показывают и рассказывают. Почему это так происходит, я не понимаю. Но молчать об этом абсолютно нельзя. Госп...
Тех детей, которые есть.
Господин посол, вы знаете, проблема в чем? Да? Вот в чем? Они хотят в Советский Союз.
Кто?
Вы?
Кто?
Вы? В Советский Союз и все.
Савик, еще одна информационная провокация.
Да, и никакого... Вот.
Савик, скажите, пожалуйста, что, что произошло вообще сегодня здесь?
Я не знаю, Мутафа, что произошло. Інтер говорит, у него технический сбой.
На Интер надо позвонить.
Не, давай с самого начала. Гости говорят, что их не пускали. Это правда?
Ребят, ну я не знаю, ну никто никого не пускал, ну я не знаю, понимаете, но это, полу... ну, ну, я не могу это объяснить, но как можно не пускать лидеров фракции? Мы их пустили. Единственное, по сценарию, mm-hmm. как ты прекрасно знаешь, mm-hmm. да, вчера ночью в Вильнюсе мы узнали много информации, и сегодня утром. Когда мы летели сюда, мы летели с тобой в одном самолете, да?
Угу.
Ты мне сказал, как это ты не будешь начинать программу журналиста. Правильно?
Да, да, да.
Ты сказал.
Да.
Во время полета я тебе сказал, да, ты прав.
Но при этом не... Почему не пустили оппозиционеров в студию?
Нет, так я говорю, просто изменился сценарий. Я сказал редакции, что мы сначала сделаем журналистов, потом раска- дадим картину Вильнюса, расскажем, что там было, да, и после этого лидеры оппозиции, так же, как и власть, смогут высказать свое отношение к тому, что сегодня произошло в Вильнюсе. Все.
Сейчас идет сериал. Тебя предупреждали об этом?
Что пойдет сериал?
Да.
Русский сериал? Нет.
Да. Хорошо. А ты попрощался с людьми, сказал, что это может быть последний эфир на канале. Это было серьезно?
Ну, конечно, потому что я подумал, что это «Лебединое озеро». То есть, ну, хотя бы дали «Лебединое озеро». Мне приятнее «Лебединое озеро», чем этот сериал.
То есть все-таки это последний эфир или не последний эфир?
А э, у меня нет ответа.
Мустафа, не дождешься, Мустафа. Вот можно не дождешься, Мустафа.
<laughs> Не знаю.
Все, спасибо.
Не знаю.
Последний эфир.
Я уже переживал последние эфиры на разных.